Назавжди у пошані в Івано-Франківську у гарнізонному храмі відкрили стіну пам'яті загиблих військових ЗСУ, вихідців з Прикарпаття. Закарбовано близько 5 сотень імен героїв, котрі поклали своє життя в російсько-українській війні з 2014 року.
У нас вже близько 500 сьогодні загиблих наших героїв з 2014 року. Тому на цій стелі всі будуть герої. На жаль, ця стела буде поповнюватися, бо щотижня ми маємо нових загиблих і війна ще не завершилася. Але в цьому гарнізонному храмі за участі всіх наших конфесій, основних івано-франківських, ми сьогодні відкриваємо в День героїв цю стелу, щоб пам'ятати, щоб тут молитися, щоб постійно була молитва. Це гарнізонний храм, і коли громада вирішила, що цей храм не може належати Московському патріархату, ми ухвалили рішення, що це буде гарнізонний храм, військовий храм, тобто для всіх військових, які служать з нашої громади, з нашої області. І тому сьогодні це така подія пам'яті, яка твориться в цьому гарнізонному храмі.
Це ще не кінцевий варіант пам'ятної стіни. Надалі її естетично вдосконалять і перетворять у своєрідний військовий меморіал.
Оформлення обирала сама, ми радилися з церквою, ми десь допомагали. Я вірю в те, що ми будемо удосконалювати. І з часом, коли ми віримо в те, що буде перемога, завершиться, ми зможемо це зробити більш грандіозніше, більш в такому виконанні гранітному. Але зараз в умовах того, що кількість загиблих зростає, ми ще не можемо сказати, як воно буде в кінцевому випадку. Але ми повинні творити пам'ять і ми повинні казати, що ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми низько вклоняємося нашим героям, які нас захищають.
На освячення пам'ятного знаку прийшли священнослужителі, військові місцевого гарнізону та родичі полеглих героїв.
Він починав тут з перших днів, його призвали, він не ховався, так як зараз деякі люблять вже другий рік сидіти по домах і навіть не бачити світла. Він зразу перший же день лише йому сказали, він пішов, ніде не ховався. Був спочатку під Ізюмом, брав участь в визволенні Ізюму. В подальшому він пішов в 47-й Магуру, де продовжував навчання в Німеччині на командира машини Бредлі, після чого їх перекинули на Запорізький напрямок, де брав не одну участь в наступальних боях і, на жаль, на одному виході 28 червня 2023 року він загинув.
Жителі Прикарпаття пам'ятають про тих, хто поклав своє життя заради свободи України і своєю працею у тилу повсякчас сприяють боєздатності сил оборони. Лілія Буцяк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.